Коли я був у Крехові, то ми жили в монастирі, але в селі були е, такі самотні люди. І от е, ніхто їм не допомагав і не доглядав за ними. І ми з монастиря ходили, щоб за ними доглянути. І на хуторі, на хуторі, який зовсім поряд з монастирем Крехівським, жила одна така самотня бабуся, вона не мала дітей, вона ніколи не одружувалася, але вже мала більше як вісімдесят років, і важко їй було ходити, так що вона не могла навіть прийти вже до монастиря, лише могла вийти так на подвір'я. І прийшли наші браття і кажуть, що біда сталася в тієї бабусі, тому що дах почав протікати. В хаті, в якій вона живе, почав протікати дах, і треба його ремонтувати. І десь зібралися брати, такі, які вміли то все робити, приїхали машиною до неї, почали розвантажувати те, що треба, і кажуть: бабусю, ми не знаємо, як воно буде, так ви тут терпите. І хотіли її розрадити. А вона каже: браття, та не переживайте так сильно. Та нічого не сталося, все буде добре. І ось, дорогі сестри і браття, ті, які думали, що її треба розраджувати, отримали розраду від неї, тому що вона і у важких обставинах довіряла Богові і Божому провидінню. І не нарікала. І тут не йдеться, дорогі сестри і браття, про те, що ми себе стримуємо в наріканні. От так хочеться понарікати, але тихо, тихо, бо то не можна, бо то не побожно нарікати. То не в тому йдеться. Бо правдива віра тоді, коли не виникає навіть бажання нарікати.